Всім привіт, друзі! З вами я Тапсі у Майнкрафті. Я знімаю своє відео. А ось тут я роблю свої. А ось в цьому комп'ютері я роблю своє відео. Оцим я знімаю, а тим я цей роблю відео. Так. Робимо. Так. Знімаємо. Фу. Тепер робити будемо відос. Я зняв відос. Робимо тепер відос. Так. Так. Ага. Фух, я щось хочу їсти. Надо щось вугілля. Не смажену, а ось таку картоплю. Так. Три вугілля. Три вугілля. Тепер в мене смажена картопля. Нехай смажиться. Тут теж я закину дві картопельки своєї. Оце моя картопелька. Так. Дві картопельки. Тепер. Ага, вугілля більш не надо. Що, вугілля не надо. Так. Смажена. А вона ламається. А де ж машина картопля? Ось що вона. Ось її. Та що ж таке, вона теж ламає? Я ж... Давай ми поїмо яблуко, давайте. Я люблю яблука їсти. Так, а яке? Я ось це яблуко з'їм. Так, підемо на вулицю. Так.
Так. Фух, я поїв своє яблучко. Пошли, друзі, спати. Ей. Друзі. Так. О, надо брати. Так, так. О, щось дуже дивне коїться. Щось дуже дивне коїться. Я що вот це відео у мене. А, фото щось. Так, фото, фото, фото. Що я зробив? Саботажив. Я саботаж. Так, пошли на свіже повітря. А оце діаманти, це наше укриття. Я їх закрию, щоб вони не побачать. Ні, нехай відкриють. Вони подумають, що це діаманти, а вони будуть чекати, бо це пачка. Я цей будинок зробив, я його спалив. Мені треба нового будинка. А в мене є другий поверх ось що. Цей будинок чогось поганий. У мене. Якийсь дуже поганий. Ось цей. Ось цей будинок. Ось будинок мого сусіда селяна. Ось він. Та його тут класно. Є світло, це лампа. О, привіт, селяна. Селян? О, друзя, привіт. Я хотів у тебе спитати. Я хотів у тебе спитати, селян. Чого ти не балакаєш? Чуєш, я хотів у тебе спитати, що у тебе є що то. Немає нічого?
Немає нічого, що, селяни? Я пішов до... Ой, вибач, вибач. Я тут трішечки зламав, вибач. Все, папа. Друзі, ви це чули? У нього немає реч. Це не він винний. Ну це мій будинок винний. О, ну, ви це бачили? Це... Так, у мене буде телефон. Телефон буде у мене. Знаєте який? Ось цей. Ось цей телефон буде. Це мій телефон буде. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Да. Що? Що ти сказав? Добре. Тоді я наберу до зустрічі. Ви це чули? Він сказав, що цей. Що його схопили. Ні-ні-ні. Ось будинок наш. Ось мій будинок. Мої речі тут осталися. Броня осталася. Цю броню треба викинути. Це треба викинути. Це все не моє. Оце відро. Раз, два. Три. Що ж таке цю броню беремо, бо це моя броня. А це блоки уберемо, вони не нужні. Ця броня моя. Цей костюм. О, та тут класно. Ого. О, привіт, селяни. Селяни? Не буду вам мішати. Так. Що? О, привіт, сусід. Привіт, мер. Привіт. Чуєш, а у тебе є, ну, ще тут? Ще та є? У тебе є сигарету.
Шалета? Ну, дякую тобі. Ай! Що я накоїв? А, да. Надо це прибрати быстро. Та не заважай мені все. Би-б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 и. Да. Що? Я не зрозуміла, що ти кажеш. Ти хочеш пригнути у басейн? Я йду до автомашину. До машину йду. Давай. Добрий день, добрий день, що ви хотіли? А я хочу собі не броню, у мене є все броня. Мені надо. А у вас є лопата? Лопата? Конечно ж. Ага, і я бачу. О, мені сокиру надо, мені не лопату. Так. Ламаю. А ну, що це? А скільки вона стоїть? Десь один стак діамант. Один стак діамант? Конечно ж. У мені у скриню, мені... Я зараз вам скриню найду. Один стак смаради. Що? Ну тепер ви сьогодні ідіть. Дякую, дякую. Ай. Щось в мене спина болить все. О, мені надо гроші снять. Так, гроші снять надо. Мені надо ці гроші снять. Ай, в мене тут телефон. Телефон, а ось у мене карта. Це моя карта. Картка. А не...
Угу. Зняв собі гроші. Що там? 205 гривень. Ну, так. Що там? Мені тільки дали діаманти. А, гроші. Ось гроші. Так. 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 Ні, ні, ні. Так. Папа. Це ж моя карта. Так. Так. Карта. Дивіться. Дивіться, що я зробив. У мене тепер є карта. Оцим до. У мене ще тепер є карта. Ого. А я і не знав. А в мене є карта. У мене тепер є карта, і я не буду забувати, куди мені йти. Так. Нарешті, а я нарешті її не бачу. Що ж нарешті? Полетимо додому. Так. Так. О. Я вікно зламав. Я нічого не бачу. Так.
Надо. О, мені карту мені не надо викидати. Мені карту. Я не хочу викидати цю карту. Бо це моя карта. О, добрий ранок всім. Так, нарешті, і куди мені йти? Так, де я зараз? Я знімаю. Так, так, так. А де це? А де я? Я щось. Це ж мій будинок. Я щось. Так, а мені куди йти? Так, я близько все. Ну, ось я. А, я не до. Так, ось я ж. Я тебе ось. І куди мені дай йти? Ага, мені далі сюди йти треба. Тепер це будинок на дереві. От села до села. Так. А я і не знаю, куди йти. Так, так, так. Так, так. Дивись, дивись, Юхко. Та ти. Так. Давайте потім цю карту. Ще зробимо. У мене дві карти. А, в мене ж є. Чого я її трачу? Не знаю, куди йти. А де діамантове село? Село. Так. Я тут на місці. Зараз. Якщо вам відео це понравилось, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був я. Всім удачі, всім пока.